Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, давайте пробіжимося, е, пробіжимося по об'єкту і глянемо, що ми зробили, так? В попередньому відео ми пробіглись по підготовчим роботам. В даному відео ми проглянемо з вами, друзі, що ми тут зробили, які розгалудження по воді і по опаленню. Так, ми заходимо, згадуємо в, в комбіноване приміщення, так? Комбіноване приміщення. І от зараз ми подивимося, що ми зробили. Давайте почнімо з того, що вода, так? Тут у нас буде під вікном буде якийсь фільтр і якесь розгалудження на воду, плюс ще на бойлер будуть виводи. Так, ось ми зробили розгалудження води. Зліва направо, нагадую вам, це у нас вивод на унітаз, на гігієнічний душ, на умивальник, на душову, так, і на пральну машинку. Ось так ми маємо розвідку води. Так, далі. Також заклали, ще поставили трійник, зробили врізку, підбили трошки бетон, зробили врізку, все-таки до опалювального обладнання, до котла, до бойлера ми підвели каналізацію. Ця п'ятдесята труба, вона сховається в стяжці, і в нас буде вивід п'ятдесятої каналізаційної труби на скидання того чи іншого елементу для якогось технічного обслуговування. Так? Далі, тепер ці дві труби в нас ідуть на розгалудження радіаторів. Знову ж таки нагадую, що на цьому першому поверсі в нас буде три радіатори. До речі, я їх також підписую, трубки, потім ще в кінці завершення робіт я все пофотографую, щоб воно було збережено до папки. Ось ми маємо розгалудження на радіатор. Ось ці дві труби пішли на один радіатор, який буде знаходитися в зоні кухні. Так, а ось тут ми маємо трубопровід для двох радіаторів. Ще я сьогодні ці точніше виставлю і зафіксую повністю штроби. І, і ось так. Ось ми маємо, друзі, виводи на радіатори. Далі нагадую, що це в нас комбіноване приміщення, одне велике приміщення. Тут буде, ось тут буде якби зона відпочинку.
Так, а далі буде зона кухні. Ну і ось тут, де зараз ось це приладдя стоїть, тут буде камін. До речі, друзі, приготував для вас, бачите що? Дошку. На цій дошці я вам зроблю відео по розрахунку трубопровода для водопостачання. Так як ми цю тему не проходили, можливо, комусь буде цікаво, як підібрати діаметр трубопроводу для холодного та гарячого водопостачання. Так, далі поїхали. Далі, це я нагадую, це в нас вихід на радіатор. Тут шістнадцята труба. В доволі таки нормальній ізоляції, тринадцять міліметрів товщина стінки. Так, друзі. Далі оглядаємо, це в нас зона кухні. Ну і ось маємо виводи: холодна гаряча вода і крайня справа — це холодна вода на, на посудомийну машину. Ну, тут каналізація вже по домовленості з замовником, вона буде так. Це вже що маємо, то маємо, так і є. Вона, в принципі, буде схована там в куточку до стіни. Поставиться е, кухонні меблі і її там видно не буде, але підключення буде, я думаю, нормально все зробиться. Ось так, друзі, пробіглися по об'єкту. В принципі, все доволі просто. Ось наступний етап у нас це демпферна стрічка, теплоізоляційні мати, ну і колектор, і тепла підлога. Ось як ми маємо санвузол. Так. Це ось, ну, вирішили знову ж таки замовником. Колектор потрібно повісити, підключити його потрібно, опресувати його потрібно для подальшого заливання, так як можливості зараз поштукатурити стіни немає. Тому ось замовник вирішив просто зробити фартушок такий чисто для колектора. Ми поставимо колектор, ми зможемо до нього гарно все це діло під'єднати вже. Все буде гарно і красиво, але е, навколо цього фартушка воно потім все поштукатуриться. Я думаю, що такий буде собі лофт. Все. Ну, якось, друзі, отак виглядає. До речі, ось труби ми також перевіряємо на герметичність. Незалежно то тепла підлога, чи опалення, чи водопостачання. От зараз ми перевіряємо водопровідні труби. Зараз покажу, скільки там і напарник зробив тиск який. шість атмосфер.
шість бар. Це нормальний тиск. Можна більше створити, але тоді ось ці заглушки, якщо більше шести бар давати, вони червоненькі починають підтікати, тоді е, краще ставити вже запірні крани. Але шість бар це теж гарний доволі тиск. Е, в півтора рази більше від е, звичайного робочого тиску. Це, друзі, теж нормально. Ось так воно виглядає. Ну що, продовження буде. Продовження буде по теплій підлозі, по виконаній роботі. Друзі, ставимо вподобання. Не забуваємо підписатися на канал. Ну що, слава Україні, друзі! Дякую вам всім за перегляд.